Привіт, коти. Щас чекну, чи запис почався. Запис почався. Окей, супер. Я знімаю себе сама, в мене це традиційно отак от поставити собі камеру. Традиційний ефір після ефіру. Ми з вами тільки що пару секунд назад поговорили на прямому ефірі у Сергія Бабіча, і було декілька питань, на які я не відповіла, тому прямо зараз я пройдуся по них від питання з англійської мови. В мене є враження, що питання з англійської мови було останнім, але це не точно, тому якщо хтось задавав питання до англійської мови, все, що я можу, це попросити пробачення, їх вже немає. Погнали. Питання по англійській мові ми вже обговорили, там людина сказала, що дуже боїться співбесіди, бо в неї є ступор, і там було декілька порад від коментарів, дивитися серіал англійською, чого там боятися, не зробите помилку в граматиці, вас за це ніхто бити не буде. ППП. Ну, коротше, ідея в тому, що, по-перше, підготувати список питань англійською на співбесіду з відповідями і прочитуватися по цих відповідях. Ще суть в тому, щоб взяти друга, брата, сестру, батю, кого хочете, щоб він задавав вам ці питання, і ви йому відповідали, і він виправляв вас майже дослівно. А вже на самій співбесіді робите ви помилки чи не робите, уже пофіг. Головне, щоб ви донесли суть. І навіть якщо ви кажете "I have test cases, I write them every day", все, то це також нормально, навіть якби ви робили якісь граматичні помилки, бо основну суть людина має зрозуміти, а все інше не так важливо. Рухаємося далі, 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 далі. А, моє питання там вище загубили. Макс, вибачай, ото питання вище ми, на жаль, не побачимо. Далі, клас то в SoftServe, так, да, це то, що я розказувала про класний chill до ковідних часів, то було в SoftServe, і то було просто божественно. Так, фух, легше стало, що поки що після роботи я відкладаю на потім вивчати детальніше свою галузь. Зараз я джун. Далі, досвід один рік в стартапі, веб-проект, досить крутий, але не всі інструменти використовував, не всі підходи і так далі. Питання: йти в automation чи все-таки досконалюватися manual? А питання до вас, а не до мене, тому що, ну, чи йти в automation, перед тим, як відповісти собі на це питання, ви маєте відповісти на питання наступне. Чи готові ви писати код, чи хочете ви писати код, чи може вам ніколи в житті не хочеться бачити того коду і страждати над тими циклами і масивами і так далі. Для когось це easy, і цей хтось бере і робить і вчить automation. Якщо ви розумієте, що ви не хочете цього робити, то ні. Тобто це не якась така штука, що людина з нагайкою стоїть і така, все, типу, була в manual ом, типу, дуй в automation. Ні, такого ніде немає, ніколи не було. Вирішуєте тільки ви. І вирішувати, куди рухатися, можна там безліч шляхів. Це ж не тільки може бути automation, ви можете бути лідом manual ом, ви можете бути менеджером, ви можете захотіти і вчити development, ви хочете бути бізнес-аналітиком або product owner ом, або скрам-майстром. Там купа різних опцій і не обов'язково тільки automation. Тобто це якась така стереотипна курсовська штука, що от закінчили QA, manual, ходіть до нас ще на курс automation, а ми вас навчимо. Ну, це типу таке, для мене трохи ні. Тому ви обираєте для себе самі. Якщо ви хочете писати код, то будьте automation, якщо вам це подобається. Якщо ви не бачите в цьому сенсу, то а сенс вам іти на цю роботу. Таке. Далі. Перша татуха було.
Питання Наталі: чи вистачає тобі IT-івентів, всякої IT-двіжухи в Чернівцях? Або хотілося б більше, як у Львові? А вони зараз є? Насправді, да, у Львові його дуже багато, тому що на останній місяць-півтори я тупо ходила по івентам. Спочатку я спікала в Києві в QA Magic Meetup. Через місяць ми вже мали в Києві барбекю по QA. Через тиждень після того був QA Клуб Львів. Як він називався? Я не пригадаю, як він називався, але організовував Рома QA Клуб Львів, і воно було доволі класне. І він сказав, що він це буде робити щомісяця. Тобто на наступний місяць, на вересень, він мене вже позвав, я вряд чи буду фізично, але точно буду дивитися запис. І івентів зараз стає все більше і більше, і це дуже круто. Наприклад, ще буде Web Summit десь, мені здається, в жовтні. Не в IT Arena. Простіть, що там мене вже понесло. IT Arena буде в жовтні, і я там точно буду, в мене вже є куплені квитки. Крім того, знаю, що в новембрі, в листопаді, буде хакатон для девелоперів і для QA також, і там буде такий кемп, і в Києві буде в Unit City фінал, я там також буду, дуже класна штука. От, ну, у Львові і в Києві дійсно набагато більше двіжух, в Чернівцях їх немає. Але от, Макс, я знаю, що ти з Чернівців, я думаю, ти знаєш про ці сніданки. Двіжухи на мінімалках, типу всі приходять, хавають, слухають якогось спікера на якусь тему. Шкода, що їх менше, ніж до ковідно, шкода, що менше спікерів, менше тем. І якщо чесно, я би цим займалася. Я б навіть робила в Чернівцях якісь, от є Львів IT Club, Львів QA Club, я б робила Чернівці QA Club, Чернівці IT Club, я б робила ці мітапи в Чернівцях, це прикольно, мене це драйвить. Але я не знаю, скільки людей буде. Тобто я можу організувати цей мітап, і прийде одна людина, і там моя краща подруга. І типу, в чому прикол? Тобто, якби я бачила хоча б 4 плюса там від Чернівців, що давайте зберемося. Там є купа різних форматів, насправді. У Львові взагалі в них є якась там щочетвергова ранішня кава чи щось таке. Тобто вони щотижня йдуть на каву і вибирають собі одне питання за топік і обговорюють його. Там, наприклад, обрали зарплату і от годину кави трендять про зарплату, обрали менеджмент і годину трендять про менеджмент. Хтось може пожалітись, хто може дасть пораду. Там купа різних є штук, але от вони хоча б групуються і роблять щось таке для розвитку айтішного ком'юніті. Вони формують ком'юніті, спілкуються і нетворкають. І це прям супер класно. То якщо хтось в Чернівцях цього хоче, пишіть, дзвоніть, висилайте гроші, я все роблю. Реально класна ідея. Просто мені стрьомно, що ніхто не прийде. От така штука. То да, в Чернівцях трошки не вистачає цих двіжух. Наступне питання: бутер колбасою вниз, тільки з двома хлібчиками з двох сторін. Далі, ЗБ заклад в Чернівцях є. Вінда, Linux чи Mac? Для мене Вінда, Linux я ніколи не пробувала, Mac мені не заходить. Ну, типу, треба звикнути, тобто треба на ньому сидіти, ним користуватися, туди не йдуть ігри, <laughs> тому тільки Вінда для мене. А далі, в якому віці план вийти на пенсію? Ну, взагалі, Було б добре після 30 вже працювати менше або хоча б працювати part-time, але до 30 ще дожити треба, особливо в теперішні часи. А чи вистачає на ринку курсів по QA? Точно вистачає, насправді курсів занадто багато, тому що вони прям кліпають, кліпають, кліпають цих QA, щодня може випуститися по 10 QA, і це дуже перенасичує ринок. В цьому проблема реклами, тому що всі ці курси, вони продавали рекламу таку, як я навіть сама бачила. Наприклад, моя улюблена IT-школа. <laughs> Не буду називати імені сьогодні. Приходить мені контекстна реклама в Instagram. Буквально текст такий. Ну, давайте так, це сфоткано от на листочки, ладно, хто знає, той знає, сфоткано на листочку, у нас курси з веб-розробки. Окей. І підпис. Втомився працювати на своїй роботі, не можеш утримувати свою сім'ю, не хочеш працювати по 8 годин на день, тобі треба в IT. Тобі треба для того, щоб назбирати на свою першу квартиру і утримувати свою сім'ю. Тобі обов'язково треба в IT, і от ми даємо такі-то курси. Тобто немає проблематики, хочеш бути веб-девелопером, курси з веб-девелопменту для тебе. Типа, там, хочеш вивчити JavaScript, вчи от у нас на курсах. Ні, проблематика така, в тебе нема грошей, ми вирішуємо твою проблему, в IT є гроші. Ніхто не каже, що ніхто чомусь не попереджає, що ці гроші є у тих, хто працює, а не в тих, хто шукає роботу. І що шукають роботу купа народу. І в рекламі, от зазвичай, як завжди, говорять тільки приємне, тільки хороше, що ми вирішуємо вашу проблему з грішми, ми вирішуємо вашу проблему, що ви з першої зарплати купите собі квартиру, з другої ваша дитина вже буде мати на коледж, а з третьої на весілля, а з четвертої вже на онуків, хоча дитині вашій ще 3 роки. Тобто вони такі проблеми вирішують. А проблему, типа, знайти робоче місце серед 1500 кандидатів за один день, якось про це ніхто не говорить. Чи проблему про стрес на роботі, проблему про те, що на роботі, оказується, треба робити таски, і працювати, і щось робити, і може навіть вигоряти, і зустрічатися з челенджами, тобто з речами, які тобі складно зробити з першого разу, і над якими тобі треба попрацювати тиждень, щоб це зробити і виконати. От про таке чогось ніхто не каже. Типу, всі кажуть тільки про те, що ти купиш першу квартиру з першої зарплати. Тому от якось так. Курсів дійсно багато, і я, по-перше, я вважаю, що вони не варті того по грошам. Тому що, окей, я працювала в IT-школі якийсь період часу на своїх початках, і я знаю прекрасно, який відсоток отримують викладачі, який відсоток отримують куратори. Спойлер, давайте, окей, викладач, я отримувала спочатку 3, потім 5% з продажу кожного. Тобто, якщо людина купує курс за 7800, я отримувала 3%. А куратор отримував 1%, ну і, звичайно, половина йшла на рекламу, тому що ж, ну, курси – це ж контекстна реклама, це таргетована реклама, люди вкладаються в цю рекламу, щоб більше людей покупало курс. Ну, ніхто нікого не хвилює то, чи цим людям потрібен цей курс, бо людям потрібно тільки вирішити основну біль, нема грошей, хочу нічого не робити. Отаке. Значить, як впливає на тебе війна зараз? Як часто приходять загони і як борешся, зберігаючи активний спосіб життя і віру в майбутнє?
А війна на мене зараз, ну як, я вже не депресую по поводу того, що от війна, я просто прийняла це, що да, все хірово, але буде краще, ну типу, гірше вже не буде, да? І після поганого завжди йде хороше. Я в цьому плані оптиміст, і я просто абстрагувалася від поганого і намагаюся робити так, щоб було добре. Тобто я збираю збори, тобто це не мої персональні збори, але коли хтось із моїх друзів має збір, то я обов'язково їх буду форсити і буду, ну, проводжу і буду проводити вебінари для того, щоб зібрати на цей збір. Тобто я для цього роблю все, що я можу зробити. Я можу хіба що ще піти на фронт і сама там лікувати чи воювати, але мама зліпи, папа кінь. Вот, то війна в мене отак зараз проходить. Як часто приходять загони і як борешся? Ну, якщо це загони з приводу політики чи з приводу війни, то вони не приходять, тому що я просто абстрагуюся від цього. Є новини, я їх читаю от як новини буквально. Я намагаюся... Я дуже болісно переживаю всі відео, всі фото, всі історії, в які ти вчитуєшся і через 3 секунди ревеш. Тому, якщо я бачу, що є така історія, то я її краще скіпну. Я знаю, що там все погано, і я знаю, що я бажаю цим людям найкращого, якщо це наші люди. І я просто абстрагую себе від цього і не буду це дивитися. А ну, якщо є якісь збори або якісь штуки, де я можу прийняти участь, то я приймаю участь. Тому, в принципі, в мене нема загонів як таких, в мене загони тільки по поводу себе, а не по поводу війни. І як я борюся, зберігаючи активний спосіб життя і віру в майбутнє, я просто напрягла себе купою завдань, і в мене немає вільної секунди для того, щоб понити, чи посидіти, чи просто щось зробити. Тобто, якщо в мене є якась міні-вільна секунда, то це <laughs> як у майстерів ноготочків. Я записую своїх подружок на вільне віконечко. І ми йдемо з ними там раз на місяць кудись на якісь двіжухи, просто для того, щоб провести з ними час. Да? Я таким чином викреслюю всі вільні секундочки свого життя. А так, то ну, от джаз вчу зараз і так далі. А віру в майбутнє, ну, після поганого завжди є хороше. І я знаю це, і я вірю в це. Якщо буде гірше, то, в принципі, може, нас вже не буде, якщо буде гірше. А якщо буде краще, то ми будемо в цьому жити, і ми будемо це розбудовувати, і от в це я вірю. І для того я і робила той безкоштовний курс, і для того я розвиваю YouTube, щоб було більше україномовного контенту, і щоб більше вкладати в Україну для того, щоб вона... Я не можу сказати, щоб вона була крутіша, давайте так. Вибачте, якщо це прозвучить погано, але щоб ми всі разом ставали крутіше і краще. Отак. Про чи вистачає курсів я сказала. І ще є пару питань. От вам доводилося працювати з в одній команді після повномасштабного вторгнення? Чи були конфлікти? Саме з мені не доводилось працювати, але є історія про те, що я зараз працюю в ізраїльській компанії, де дуже багато говорящих. І конфліктів в мене не було ніколи, тому що ніхто ніколи не був про ворожої думки, тобто всі завжди за нас, всі завжди нас підтримують. Але от сама проблема в тому, що купа народу досі спілкується з нами російською мовою через те, що думає, що ми тут всі так робимо.
Мій техлід навчив мене відповідати їм всім українською. Тобто, якщо мені хтось пише російською, я прекрасно її розумію, прекрасно вмію нею говорити, але мені би не хотілося, тому я відповідаю українською мовою. І якщо людина flexible, то вона сама свічнеться на українську мову. Якщо не flexible, якщо вона не знає тої мови або не хоче її знати, ну то це не мої проблеми. А мій техлід дійшов до кращої кондиції, то він взагалі або відписує українською, або відписує англійською. І от прям взагалі ні. Але я трохи гнучкіша в плані, наприклад, якщо мій скрам-майстер говорить тільки івритом, англійською і Russian, то я буду говорити з ним Russian. Просто тому, що це one-to-one, це не щось публічне, мені нема сенсу ставити цю людину на якесь місце чи щось таке, тим більше ця людина навіть не з нашої країни, і Russian він говорить тільки через те, що він, типа, з Молдови. Тому ок. От таке. Але конфліктів жодних ні разу не було, і от прям конкретно в одній команді я ніколи не була. І всі завжди були за нас, і всі завжди щодня на мітингах і так далі нас підтримують і говорять з нашої точки зору про це все. Хтось спитав Яринку, чи є в приміті перспективні акції з мінімальним профітом в майбутньому. Пиши, пиши, я теж була б рада знати. А питання до Сергія та Наталі. Якщо уявити неможливо, звикла любов до айтішки і вирішити свічнитись, в яку сферу пішли би? Я колись мріяла школу барабанів відкривати, звичайно, я б зараз би вже не викладала, але школу би відкрила. Я би зараз свічилася в бізнес, тому що я бачу в ньому набагато більше плюшок, ніж в найманій роботі. Наприклад, до IT я би навіть не сунулась би, в принципі, в бізнес, я би йшла тільки в найману роботу, бо це стабільно, ти працюєш на дядю, який тебе не звільнить і буде платити гроші. Але після айтішки я вже 100% би не пішла на найману роботу. Точніше, якщо б життя заставило, то звичайно, да, я би пішла, але я б не хотіла. То я би шукала щось, що відкрити, що орендувати, що здавати в оренду, що робити, тобто щось робити сама. Ну, тобто опції, які би в мене були, маючи профільну айтішну і не працюючи в айті, взагалі ніяк не пов'язаним ні там SMM, ні таргетинг і так далі. Ну, тобто я би працювала, можливо, в SMM, якби не IT, якби не SMM, то це би була відкрита школа барабанів, або плести дреди, або щось пов'язане з волоссям і кольорами волосся і змінами стилю волосся. Отаке. Такс, і я тільки прийшов, чи питали про улюблену гру? Ні, не питали. Улюблена на теперішній момент, мені встидко, Майнкрафт, бо ти сидиш собі, чилиш, тобі не треба нічого закінчувати, проходити, типа строїш свою ферму своїми коровами і тобі добре, типа хочеш там пішов, накопав там якогось золота, срібла і тобі теж добре. Така максимально ізічна лайтова для мене гра. А до того я витратила купу часу, це десь 4К годин в доті і десь 6К годин в World of Warcraft на різних аккаунтах, і не тільки на офі, а ще й на піратках.
От, ну, найбільше я вмію, напевно, в World of Warcraft, саме в PvE, PvP я не граю, бо я ненавиджу PvP, я в ньому мама зліпе, папа кінь. А в PvE я можу от прям, от в чому я задрот над задротами, так це в PvE World of Warcraft. Але до певної версії. Тобто, звичайно, якщо мене зараз на BFA, чи що там зараз, може, вже давно не BFA, вже давно не BFA. Там якісь окови чогось та там. Коротше, на теперішній версії ясно, що мені би треба було тут трохи часу, щоб, типу, це все підтягнути. Але от на момент катаклізму я точно можу про катаклізм розказати вам про всіх персонажів, про всі скіли і взагалі все, що треба робити, і всі тактики, і типу, хоч релити, хоч що робити. Тобто найбільше задротство все-таки в WoW. Крім того, Dota, але в мене невеликий рейтинг, тобто то, що довго граєш, не означає, що ти граєш добре. В мене 2500. Майнкрафт, і якщо дивитися, то Rust, і зараз от купили Diablo з чоловіком, і я ніколи не грала до того в Diablo, але після World of Warcraft Diablo звучить як якийсь дитячий лепет, мені подобається поки що. Якщо б локації були зелененькі, було б взагалі топ. От такий в мене топ. Тобто WoW, Minecraft, Dota і Diablo. Я ще грала в GTA п'яту, я ще... Ну, я взагалі багато в що грала. Я і в Forest грала, і в Rust грала, і дивитись Rust можу цілодобово. І в Over трошки грала. Я тільки не... Ну, от шутери — це моє прям слабке місце, я шутери не люблю і не граю. А все інше — це мої ігри. От такі історії. Більше питань немає, і я так розумію, що я більше не побачу, тому таке коротеньке відео в нас вийшло. Сорян, що таке коротке, але дякую всім, хто подивився, і особливо тим, хто задавав ці питання після нашого етеру. Тому дякую вам всім за увагу і побачимося, скоро буде багато цікавих відео в новому форматі, з новим монтажем від мого нового найкращого асистента. А не забувайте слухатись маму, любити тата, донатити на ЗСУ, читати Біблію і ставити вподобайку під цим відео, писати коментарі від 4 слів і головне — це підписатися на мій канал. Всіх люблю, всім па-па!
Підписуйся на TikTok та YouTube канал для того, щоб дивитися більше таких відео.